Сталевий кордон – батальйон Державної прикордонної служби. Його вже формують до гвардії наступу. Валерій – один із добровольців. Чоловік раніше служив за контрактом, тепер каже, має власну мету, за яку готовий воювати.
От саме більше це за маленьких дітей, які погибають.
Чоловік з вогнем у очах та мужністю в серці прийшов до ЦНАПу. Тут записується до лав сталевого кордону. Після консультації наступний етап.
Будь ласка, ваш військовий квиточок і паспорт.
Фахівчиня перевіряє документи.
Скажіть, будь ласка, де ви проходили службу?
В Житомирському військовому інституті батальйоні забезпечення.
У кабінеті, де все навколо говорить, час повертати своє, продовжується реєстрація Валерія Бабняка. Чоловік без зайвих вагань бере ручку і заповнює анкету.
Далі ми скануємо заяву, анкетку кандидата і відправляємо на кол-центр.
Після того, як інформація кандидата попадає на кол-центр, обробляється і дивиться, з якого регіону подана анкета кандидата, заповнена, направляється той територіальний підрозділ, який буде в подальшому здійснювати оформлення на військову службу.
І вже згодом кандидат має пройти психологічний тест і медичний огляд. Стосовно останнього, прямо тут, у ЦНАПі, можна проконсультуватися із медиками.
Любий кандидат, бажаючий, може підійти і запитати, що якщо є якісь питання суто по медичній частині. Тому що всі кандидати після того, як реєструються, отримують направлення на медичний огляд.
Загалом до гвардії наступу формують 8 підрозділів: батальйон Державної прикордонної служби, поліції та Нацгвардії. Умови прийняття однакові. Увесь процес реєстрації триває не більше 15 хвилин. Свої черги вже чекає Олександр. Розповідає, через рашистів втратив все.
Я переселенець з 2014 року з Донецької області, місто Кіровське. Воно зараз окупіровано і воно розбито. Там житла немає, сирота. Ну, вирішив приїхати сюди, мобілізуватися.
Для Олександра це справа життя, аби над його рідним містом замайорів синьо-жовтий стяг. Керівництво новоствореного підрозділу запевняє, що це не мобілізація, а виключно добровільний набір мотивованих людей, які бажають стати частиною великого колективу українських захисників та долучитися до важливої місії звільнити окуповані території. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С4.